Сьогодні поговоримо про стан жертви, да, і образи. Я думаю, всі ви погодитесь, що в більшості людей на сьогоднішній день, ті, хто дивиться мої відео, у більшості людей всередині є певні почуття образи. Це злість, ненависть там, до ваших батьків, там, на маму, на тата, да, на ваших сестер, братів старших. І всі ці образи, вони ще з дитинства. І, звичайно ж, в більшості випадків ви вважаєте, що ви їх уже прожили, забули і відпустили. І у вас зараз нічого немає. Але насправді все це залишилось зараз у вашій підсвідомості. Всі ці спогади, де вас принижували, ображали, де вам говорили, що ви недостатні хороші, слухняні, гарні і так далі. Вас порівнювали, припустимо, казали, там, от подивися, який сусідський хлопчик слухняний, як гарно навчається, да, чи хлопчик, чи дівчинка, абсолютно неважливо. Да? Суть справи це не змінює. Справа в тому, що батьки вас сварили в дитинстві. І ви знаєте, що от коли відбувалося над вами оце от психологічне насильство, всі ці спогади, вони до даного часу живуть всередині вас. Всі ці спогади створили у вашій підсвідомості певні частини, блоки, програми, деструктивні переконання. І от коли виникає певний тригер, тобто з'являється якась схожа подія, да? Ви щоразу починаєте по новій проживати оці от всі події, де вас сварить мама чи тато, чи ображає там брат, сестра. А тим більше, якщо, не дай Бог, вас ще били в дитинстві, відповідно, це також відбувається у ваших спогадах. Наприклад, навіть на даний момент, от я сказав, і ви все це починаєте згадувати і розумієте, воно все це працює саме як образа, саме в ці от секунди. Всі ці події, вони відбуваються у вашій підсвідомості, тому що, як то кажуть, ми починаємо це ворушити. І от суть в тому, що в нашій підсвідомості немає часу і логіки. Дивіться, все, що відбувалося з вами колись, воно відбувається з вами і зараз. Тобто, припустимо, якщо вас сьогодні насварив там начальник на роботі, ви відразу ж згадуєте ту подію, яка відбувалася з вами ще колись в вашому дитинстві, схожу подію, коли вас там сварила мама, тато, бабуся, вихователька чи вчителька в школі. Абсолютно неважливо, чи там тато бив, да?
І таким же ж чином це виникає образа. Потім виникає почуття провини, да, тому що мама говорить про те, що ти погана дитина, там, да, і все решта, і батьки стараємось для тебе, тому що тяжко працюємо, душу в тебе вкладаємо, і те тобі даємо, і те даємо, а ти от принесла там чи приніс двійку зі школи. Да? Все ми оце згадуємо абсолютно. І таким чином от і виникає одночасно і образа, і почуття провини. Начальник, припустимо, насварив, і ви відразу ж згадуєте всі оці події. І починається всередині, що відбувається всередині нас? Відбувається каламбур не тільки в голові, а у нас ще й всередині, тому що наш психологічний стан, відповідно ж, пов'язаний із нашим фізичним. Наш психологічний стан пов'язаний обов'язково із нашим фізичним станом. І насправді, як ви вже розумієте, на свідомому рівні пробачити все оце досить тяжко і, в принципі, і неможливо. І тут не допоможуть ні медитації, ні релігія, ні психологія. Чому? Тому що, припустимо, якщо говорити от про психологію і будь-який із інших з цих інструментів, вони працюють із свідомістю, да? Тобто намагаються знайти якесь логічне вирішення тієї чи іншої проблеми. А суть в тому, що причина чи сама проблема, вона знаходиться у підсвідомості, у нашій постійній пам'яті. І в ній немає часу і логіки. Тобто суть в тому, що якби коли в нас трапляється якась ситуація, ми не знаємо, який спогад наш мозок обере в тій чи іншій ситуації. Чому? Тому що в будь-якому випадку, якщо є якась критична ситуація, відповідно, критична ситуація, я маю на увазі саме для вашого мозку. Відповідно ж, мозок знаходить схожу критичну ситуацію, в якій ви вижили. Да? От. І, як я вже говорив в попередніх відео, що основне завдання нашого мозку – це виживання. Тому він абсолютно всі оці критичні ситуації, всі психотравми наш мозок запам'ятовує, прописує, тому що ми таким чином вижили. Одним словом, наше життя в нашій пам'яті записано як один довгий фільм. І от виникає, припустимо, якась певна подія в вашому житті, тобто назвемо її тригером, да? Наша підсвідомість знаходить обов'язково ж схожу ситуацію. Ви повертаєтеся автоматично в ту психотравму, да? І на основі цієї психотравми, що відбувається, ви так само абсолютно починаєте себе вести, як вели себе колись. От, і відповідно ж, знову ж таки, ця вже нова психотравма, вона також прописується у вашій підсвідомості. Єдиний спосіб виправити все це – це піти в регресію, тобто через підсвідомість, через несвідомий стан. Ми повертаємося в наше минуле через стан гіпнозу, через транс. Що тут можна сказати? Знайдіть собі регресолога, спеціаліста, який зможе вас повернути в ті події, коли у вас там тато чи мама ображали. І в даному випадку вам потрібно просто перепрожити цю ситуацію із новими почуттями. Це так робиться для того, щоб у ваших спогадів, щоб цих спогадів чи емоцій їх більше не було. От до мене приходять клієнти, в яких є ось такі негативні травми. Да? Ми з ними починаємо працювати, вони перепроживають в гіпнозі ці події уже із новими почуттями, як переможці, от що дуже важливо. І відповідно, тобто ми прописуємо, так би мовити, щасливий фінал, позитивний щасливий фінал. Таким чином, умовно кажучи, змінюється сценарій життя людини. І тут важливо розуміти, що самостійно людина не в змозі це зробити, тому що клієнт має бути в цей момент має бути в стані трансу. Як я вже говорив, на рівні свідомості це змінити неможливо. Тобто таким чином відбувається глибинне пропрацювання психотравми. Відповідно, людина прописує вже, як то кажуть, щасливий фінал. Таким чином змінюються нейронні зв'язки у нашій підсвідомості. І, відповідно, сама по собі психотравма, вона вже не є такою. Тільки таким чином можливо позбутися оцих от образ і статусу жертви. І ще я відкрию вам таку таємницю, якщо, припустимо, у вас є оце от почуття жертви і почуття образи, ви за своїм статусом скривдженого Не маєте права нікому пробачити, тому що в своїй підсвідомості ви знаходитесь, перебуваєте як скривджена дитина, да? А скривджена дитина, вона пробачити нічого не може. Припустимо, подивимося, як в природі, да? Заєць не може там пробачити вовка за те, що він його там доганяє чи все решта. Да? Тобто пробачати може тільки сильний. Саме тому от в кожній такій ситуації, які виникають в психотравмах, повинен бути щасливий фінал. Обов'язково. Да? Тому вам потрібно що прийти до гіпнотерапевта чи регресолога, він вас занурює в цю психотравму, ви вже її правильно в позитивному руслі перепроживаєте. Єдине, що важливо, да, знайдіть нормального, адекватного регресолога чи гіпнотерапевта, в якого є відгуки, який дає гарантії результату, обов'язково. Да? А саме тому це є впевненість в тому, що людина дасть і вам результат, щоб ви могли дійсно вирішити свою проблему. Якщо ж, припустимо, спеціаліст не готовий дати вам результат, значить, що він має повернути вам кошти. Якщо ви не підписалися ще на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео і не забудьте натиснути дзвіночок, для того, щоб не пропустити наступні мої відео. Якщо маєте бажання зареєструватися на консультацію до мене, це можна зробити або ж заповнивши анкету, або через мій сайт, заповнивши форму. Посилання на всі мої ресурси я залишу в описі до цього відео.